Запрошені. На засіданні комісії, постійної комісії з питань, з економічних питань та комунальної власності відсутній секретар постійної комісії сьогодні. Відповідно до положення про постійні комісії Рівненської обласної ради для підготовку, для підготовки протоколу засідання постійної комісії нам потрібно обрати секретаря засідання постійної комісії. Пропоную кандидатуру Назарчук Юлію.
Всі за.
Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно, дякую. Так, постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує вісім депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні п'ять депутатів обласної ради. Комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії беруть участь голова бюджетної комісії Ясенюк Ігор Євгенович. Порядок денний вам розданий. Чи будуть членів комісії пропозиції щодо порядку денного? У мене є пропозиція, так як є звернення комунального підприємства Рівненський обласний протипухлинний центр до Рівненської обласної ради про звернення звернутися до Рівненської обласної військової державної адміністрації про виділення коштів згідно проектно-кошторисної документації на ремонт відділення хіміотерапії. Правильно?
Проекту кошторисної?
Згідно проекту.
Ви, вибачте.
Згідно проекту кошторисної документації, так як проектно-кошторисну документацію е, ви виготовляєте за власні кошти підприємства, то прошу включити дане питання до порядку денного.
Ну, на виході вже.
Хто за?
Я можу?
Одноголосно, так. Е, якщо немає більше пропозицій, пропоную підтримати порядок денний в цілому із включеним додатковим питанням. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про надання дозволу на списання основних засобів та матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Рівненський обласний центр служби крові Рівненської обласної ради. Слово надається Михайлчук Ліні Миколаївні, директору комунального підприємства Рівненський обласний центр служби крові.
Всім доброго дня. Е, Перелік е, надавали, всі акти на списання надавали, обладнання, яке найновіше було закуплене в дві тисячі дванадцятому році, а все решта сімдесят другий, сімдесят третій, вісімдесяті роки. Воно все давним-давно зношене, але зараз ще й вийшло з ладу, тому
Є запитання до Ліні Миколаївни?
надали.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання основних засобів та матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Рівненський обласний центр служби крові Рівненської обласної ради. Хто за?
Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу автомобіля з балансу комунального підприємства Обласний центр екстреної, екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу вищої освіти Рівненська медична академія Рівненської обласної ради. Слово надається Конощук Руслані Василівні, виконуючій обов'язки директора, ректора комунального закладу вищої освіти Рівненська медична академія Рівненської обласної ради. Співдоповідає Бортнік Андрій Анатолійович, директор комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради.
Шановні колеги, трохи поясню, передаємо автомобіль для використання в нашому симуляційному центрі для потреб наших студентів, які будуть використовуватися для того, щоб навчатися, показувати, приїжджати. Все вже там обладнаний повністю. Прошу підтримати.
Не заперечує.
Андрій Анатолійович на лікарняному, центр екстрене на звернення погодив, машина підготовлена, готова.
Добре. Є ще запитання до доповідачів? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу частково укомплектованого медичним обладнанням автомобіля швидкої допомоги Peugeot Boxer дві тисячі тринадцятого року випуску, номерний знак В К сорок чотири п'ятдесят два В К з балансу комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради на баланс комунального закладу вищої освіти Рівненська медична академія Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про звернення до Рівненської обласної військової адміністрації щодо виділення коштів на ремонт відділення хіміотерапії Рівненського облас... Рівненського обласного протипухлинного центру. Віталій Ярославович, може, кілька слів.
Е, Друзі, так, дякую, Андрій Васильович. Е, Ситуація така, що ну, я вже по факту це застав. Тік дах, причому це вже дуже давно. Це, це вже, я так думаю, що декілька років, тому що це відділення в тому корпусі, де вся радіологія, внизу там, де лінійники, другий, третій поверх – це відділення променевої терапії, і четвертий поверх – це відділення хіміотерапії. Ну, від, за відділення за тиждень проходить порядка п'ятисот людей. Там так покапались додому, ну і ті, що не можуть вже далеко, то вони там лежать. Я так думаю, що це вже текло декілька років, тому що стіни в грибку і стан е, ужасний, плитка ужасна, ну, туди людей заводити не можна, вибачте, що я це.
Кажу, нас транслюють?
Да, да, але це, це, я думаю, що це не, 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 не закрита, тим більше інформація не закрита.
Ну, це...
Я можу підтвердити, оскільки сам стикнувся з цією ситуацією, і е, ну, це ситуація критична, її відтягувати неможливо, тому е, я думаю, що е, так як це наше профільне питання, е, ми маємо, мусимо звернутися до обласної військової адміністрації, і вони мусять відреагувати, тому що найбільше потік людей по всій лікарні це саме той четвертий поверх, і там е, стіни сипляться, штукатурка сипеться, плитка повідпадала. Е, катастрофічна ситуація. Тому прошу підтримати
Ми яким шляхом пішли? Ми почали, ми зробили проектну кошторисну документацію на дах, там було просто швидше, і бо дах поточним ремонтом. Ми його перекрили, весь, весь перебрали, розібрали. Е, і там, щоб здивовано було, що просто лазили самі тоді в лютому місяці, якраз погода дозволяла на той дах, там навіть не було під тою бляхою гідробар'єра, ні паробар'єра. Воно поміж бляху текло просто на, на це. Ми його зробили вже, він вже ми своїми силами, своїми коштами ми його зробили.
своїми силами.
Проектна кошторисна документація по відділенню хіміотерапії вже на виході, я думаю, що в червні ми пройдемо експертизу. Ну, там порядка більше двадцяти мільйонів гривень, але ми хочемо зробити таке, ну, час від часу ми бачимо, от, наприклад, міністр охорони здоров'я буквально пару тижнів тому відкривала одне із відділень у Львівському онкоцентрі. Ну, є ж розуміння, є якась навіть війна, біда, ну, ми ж всі в однакових умовах в Україні живемо, тому хотілося б, бо ми самі його не витягнемо. Якщо ми хочемо його зробити, вже у нас є бачення, що все, там велике відділення, воно займає цілий поверх, ми його можемо розширити ще, ми хочемо зробити окремо, ми, ми це бачили, ми це бачили в Європі, ми це бачили в Києві. Щоб це було два відділення. Одне відділення де денного стаціонару супер такими класними зручними кріслами, акваріумами, вибачайте, що я вже продаю емоції, але ну, це правильно. Е, телевізорами, де люди можуть прийти, покапатись і пішли. Прийти, покапати. Капалка одна може займати від трьох годин до восьми годин. А, і, а друге відділення стаціонарне на одному тому самому поверсі. Просто ціна питання буде, якщо разом з ремонтом, з медичним обладнанням, з меблями і зі всім, щоб його зробити так вже, як його зробити, то там буде мільйонів двадцять п'ять. Ну, ми хоча б, хоч ми розуміємо стан сьогодні речей, хоча б п'ятнадцять. Остальне ми свої заробимо, знайдемо і докладемо.
Ну і наскільки я знаю, кошти ен ес зе у не, не можна використовувати на такі роботи, тому це саме мусить бути із обласного бюджету. Тому Е, І ще враховуючи, що за минулий рік ви недоотримали більше восьми мільйонів, наскільки я знаю, і ви мусили власними коштами розраховуватись за комунальні послуги і так далі.
Ну, друзі, якщо вже така, ми от розмовляли на днях, і вчора ми мали можливість бачити керівників, ну і ми взагалі спілкуємося і комунікуємо всі разом. Обласна клінічна, госпіталь інвалідів Бурачик, Ткач, от Роман Петрович, діагностичний центр. Ну, ми маємо для себе якісь прийняти рішення, що ми або, або, або ми ставимо питання перед ен ес зе у, хай вони нам компенсують з ен ес зе у по всій Україні, я не беру якісь заклади рівності, так? Або якщо правила гри такі, що це компенсує обласна рада, ну то ми ж не можемо. Ми, ми що робимо? Мало того, що, о, що ми за кошти ен ес зе у, о, щоб щось покращити, а потім будуть розказувати, скільки вона хворого там потратила. Ну, вибачте, ну, за рік порядка вісім мільйонів гривень для онкоцентру. Я перепрошую, ну, то це можна було би щось покращити і зробити для людей. Потратити на комуналку. Комуналку не платити теж не можна. Є замкнуте коло. З однієї сторони, нам не дають, не дотують, з другої сторони, ми порушуємо законодавство, бо ми з коштів ен ес зе у це проплачуємо. Ну, замкнуте коло. Це така сама ситуація, як було це з обласною дитячою. Ну, я ж не міг, це було моє особисте рішення, було прийняте мною, що я не буду платити, будемо чекати до останнього, тому що мені обіцяли, що ці кошти будуть. Ну так сталося в листопаді, що я опинився в іншому місці, ті всі борги залишились. Але це правила гри правильні, бо це треба було їх закрити і не розказувати, ой, які борги, ой, які борги. Ну, які борги, бо я їх свідомо не платив.
Ну, е, законодавство е, на- налаштоване так, що ці комунальні послуги мають е, оплачуватися із е, коштів обласного бюджету.
Да?
Тому і ми звертаємося, що е, враховуючи те, що в минулому році вони доотримали вісім мільйонів, більше восьми мільйонів, і в цьому році аналогічна ситуація, тому звертаємось колективно для того, щоб підтримати наш комунальний заклад.
Заклади.
Заклади, да, всі заклади. Ну, в даному випадку на виділення коштів на ремонт е, відділення хіміотерапії.
А, ну да.
Хто за?
Дякую.
Одноголосно.
Дякую за підтримку і за розуміння.
Дякую. Питання різне є? Якщо немає, дякую за роботу. Всім гарного дня.
Дякую.